В Дніпрі всі внутрішньо переміщені особи з Покровська, вони отримують від нашого хабу гуманітарну допомогу. І також завдяки міжнародним організаціям ми оформляємо фінансову допомогу. Це незалежності від доходу. А в інших областях це дійсно ми вже дивимося на ситуацію, декому там то ліки потрібні, ми шукаємо наших партнерів, наші організації, такі як медичні, ще якісь, ну, робимо все, щоб допомогти.
У УСЗН звернулася з приводу отримання пільгового оздоровлення для своєї дитини. В минулому році ми вже їздили, ще в Покровську реєструвалися, дуже сподобалось, тому є така можливість, хочемо ще раз поїхати оздоровитись.
Гуманітарна допомога кожен місяць по дзвінку. Дуже гарно, що отримуємо.
Допомагає нашим мешканцям Покровської громади знайти прихисток, знайти якийсь гуртожиток, місце, тимчасове місце для перебування на перший час. Нам допомагають дуже багато волонтерських організацій з розселення. Ну, наприклад, Схід СОС влаштовує до свій шелтер тимчасово маломобільних людей, кому за 70 і вище. А Проліска допомагає нам в перевезенні як до будинку інтернату, яких ми влаштовуємо теж.